Це гра на знайомства. Потім ви ще подивитесь цю на відео свою гру, як ви грали. Зараз скажу правила гри People to People. Люди до людей. Кожен з вас стоїть в парі. Так? А я без пари. Конечно.
Конечно.
Естественно.
У нас есть камера.
А мені треба, щоб щось було живе. Тобто, я даю вам.
Машу хочете?
Я даю. Ні, дякую. Я даю вам різні завдання. Наприклад, головою потрібно дотронутися до правого коліна свого сусіда. Правого коліна. Наприклад, плечем, обережно, <laughs> дівчата, плечем потрібно дотронутися до плеча свого сусіда. Вухом до коліна. І коли я говорю people to people, потрібно помінятися парою обов'язково.
Люди до людей.
Але дивіться, з- моя задача яка? Ще поки не міняємо, це був тільки приклад. Друзі, я без пари. І я собі швидко знаходжу пару. Поняли? І хтось один із вас станеться без пари. Стане на моє місце і дає завдання. І я вам скажу хитрість маленьку. Обов'язково потрібно давати завдання, щоб швидко виконувались, щоб вас трішки запутати, щоб собі знайти пару. Бо тут, тут стоїть він без пари, а без пари, ну, чуть-чуть скучновато. Зрозуміли? Починаємо гру. Зараз бачимо, як ви зрозуміли.
На секунду.
Ми в парах стоїмо і правою п'яткою до вуха сусіда. Думайте, смекалочка. Вон, вон, твій сусід, вот. Давай, стараємося. Давай, товариші. Молодці. Обережно. Джекі Чана отменяем, Джекі Чана отменяем.
Давайте мене. Я дотронулась.
Супер, супер. Так, друзі мої. Зараз носочком, оцим носочком, лівою ножкою. Потрібно до, до правого, уважно, до правого коліна свого сусіда.
А ти, а ти
Коліном до плеча. Коліном до плеча.
Я я все. Не все.
People to people, people to people. Маша, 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 Маша. Так, хто у нас? Саша Брестинський. Ось він. Так, голосно говоримо. Хто веде, голосно говоримо, щоб всі чули. Завдання. Які завдання наші? Маша, Маша. Давай. Давай. Мож, можна і сразу, да?
Правим коліном.
Правим коліном. Піднімай праве коліно.
Доторкнутися лівою ногою.
Е, просто лівої ноги треба дотронутися до любого місця. Праве коліно, ліва нога. І тебе теж. О, я дотронувся. У мене вийшло.
Не знаю. Надо щось невозможне.
Любі, любі часті тіла, які ти знаєш, називай, тільки, ну, как бы, в приличному контексті, будь ласка. Так ми знайомимося. Да? Сплочаємося. Сашка, давай! Головою, вухом, нос, плечі, два право-ліво, локті, руки, самі кісті, коліна, голеностопи, носочки, п'яточки.
Лобом.
Оце голеностопи.
Лобом? Ні, лобом лоб. Якусь.
Лобом до лоба?
Сусіда.
Лоба до лоба?
Ні, лобом одного сусіда.
А що? А, об ногу просто? А, на тобі. О! О! Ой, Маша, що ти делаешь? Сейчас игры закончатся. Не, він тільки говорить. А вже сказав?
Да?
Міняйся местами. Давай сюда. Санек, давай. Ну що, товарищи? Що там у нас? О, товарищ, ну що, придется, придется вести.
Я з Натаном.
Так обережно кубик, рубик не трогай. Да, да.
Так.
Давай, похитріше то давай, давай.
Нос до плеча.
Нос до плеча. Давай ти мені. Тепер я тобі. Чин. Все, чітко. Да, все хорошо.
Здання.
Мы справились.
Так. Коліно до локтя.
Коліно до локтя. Ну на тебе. А, тепер...
О.
О, да, есть, сделали.
Не знаю.
А?
Не знаю, що це.
Думай, думай, можно повторяться, ничего.
Вухо к нос.
Ух, ух ты. Вот. Сделал. Ух ты, какие у тебя холодные уши. И черное слово.
Піпелки піп.
Меняемся. Есть, здесь, есть, есть, есть. Да, стой, стой.
Цепить.
Так, в нас ще буде дві гри, і потім ми граємо в наступну гру. Два заходи цієї гри і наступна гра. Ось так і граємо, да? Команда наша як називається? Galaxy Band. E S S.